У Полтаві стартував чемпіонат області з боксу серед юнаків і дівчат, юніорів та юніорок. З'їхалися на нього сто шістдесят сім учасників з різних куточків регіону. Такої кількості охочих позмагатися за титул переможця не було уже давно, переконує президент Федерації боксу Полтавської області Микола Семеняга.
Не може не тішити той факт, що за останні два роки у нас в області відкриваються нові боксерські зали, в яких будуть займатися ще більше дітей. А це дасть ще більше конкуренції на наших чемпіонатах. А чим більше буде конкуренція, тим буде кращий результат Полтавщини.
З відкриттям чемпіонату спортсменів привітав заступник голови Полтавської облради Олексій Чепурко.
Я переконаний, що, маючи таку молодь, таку спортивну молодь, у нас є майбутнє, у нас буде перемога, у нас буде відновлена наша держава і все буде Україна.
Судити змагання запросили незалежних експертів, аби вони допомогли відібрати сильну команду. Один із них – Дмитро Лазарев.
В Полтаві судити першості області дуже-дуже приємно, тому що тут дуже сильний рівень, рівень боксу.
дванадцятирічний Микита Біденко готується до поєдинку з суперником. Каже, у боксі він вже п'ять років.
Для самозащиты так. Та і тут можна захищати родних, якщо буде щось не так.
На рівні з хлопцями боксують і дівчата. У першій жіночій парі на рингу Софія Герасімова.
Повторні зв'язки використовуй, повторні двохударні. І спокійно переміщайся по рингу, зрозуміло? Молодець. Все буде добре.
Її ж суперниця Анастасія готується до поєдинку в іншому куту залу. Переконує, цей вид спорту просто необхідність у наших реаліях.
Почалась війна, та я хочу, щоб е, я була сильна та змогла захистити свою сім'ю. Я просто боюсь, що може статися якийсь випадок зі мною, тому я була б рада себе захистити.
А ось для Микити Коваля ці змагання вже далеко не перші. У дві тисячі двадцять третьому році він став чемпіоном Європи з боксу серед юнаків у категорії до шістдесяти шести кілограмів.
Ну, спочатку мене е, батьки привели на цей вид спорту. Е, ну, мені сподобалося, щось почалось виходити, та й так і пішло. На даний момент я змагаюся до сімдесяти кілограмів на цьому чемпіонаті області.
Має ряд нагород і полтавський спортсмен Михайло Слюсар. Він переможець чемпіонату України з боксу серед юнаків та дівчат у ваговій категорії до п'ятдесяти двох кілограмів. Тепер буде виступати в категорії до п'ятдесяти чотирьох.
Бойові види спорту люблю, не знаю, з дитинства. І спочатку займався боротьбою, потім не сподобалось і пішов на бокс. Я спортивна людина, я люблю займатися цим ділом.
Виступи старших спортсменів заплановані на кінець чемпіонату. У перший же день боролися юнаки та дівчата. Запеклими були бої як в тих, так і в інших.
Дуже приємно, що вони сьогодні становляться на ринг і борються за перемогу. А якщо борються за перемогу, вони обов'язково долають ті перешкоди, як фізичного навантаження, так і розумового. Тому що у ринзі передумати суперника, його перемогти – це велика праця.
Змагання триватимуть три дні.